Покращення інфраструктури, впровадження енергоефективності, економічний та соціальний розвиток. У Мукачеві обговорили стратегію розвитку громади до 2027 року. До створення проєкту стратегії долучилися експерти разом з представниками влади, бізнесу, громадських та молодіжних організацій.
Це той основоположний документ, яким буде жити територіальна громада до 2027 року. Це той документ, який стане основою реалізації потенційних проєктів саме на цей період.
Серед стратегічних цілей, які представлені у документі: покращення інфраструктури громади, впровадження енергоефективності, туризму, економічний та соціальний розвиток.
Це і цифровізація, інновації, це інноваційна політика, це залучення інвестицій в громаду, це інфраструктурні проекти, направлені на створення якості життя населення вже всієї Мукачівської територіальної громади разом з тими населеними пунктами, які вона об'єднала в 2020 році. Це впровадження інноваційних технологій в сферу сільського господарства, в переробку сільського господарства, це проекти туризму і це проекти, направлені на збереження унікальної історичної спадщини Мукачівської територіальної громади і архітектурної спадщини.
Сьогодні відбулося публічне обговорення стратегії розвитку за участі представників громадських організацій, бізнесу, влади та активних жителів міста. Надалі стратегію розглянуть на сесії міської ради.